Привіт усім! Мене звати Василь. Уявіть собі, що у вас є можливість повернутися у часі і дістати iPhone вісім Plus, але використовувати його зараз у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи буде він все ще актуальним? Сідайте позручніше, наливайте чаю або кави і давайте разом в цьому розберемось. Підтримуйте україномовний контент підпискою на мій канал, ставте вподобайку, приємного перегляду. Ми починаємо. iPhone вісім Plus, випущений у дві тисячі сімнадцятому році, став справжнім хітом. Усі пам'ятають його класичний дизайн і зручність у використанні. Але чим може він нас задовільнити сьогодні? Давайте поглянемо на нього очима дві тисячі двадцять четвертого року. Дизайн та ергономіка. Почнемо з дизайну. iPhone вісім Plus має елегантний алюмінієвий корпус і скляну задню панель, яку я випадково трішки підбив. Він відчувається в руці надійним і міцним. Великий п'ять і п'ять дюймовий дисплей і фізична кнопка додому з Touch ай ді. Це те, що багато хто цінує і сьогодні. Це останній телефон з відбитком пальця серед флагманів iPhone. За розмірами він майже такий же, як і новітній iPhone п'ятнадцять Pro Max. Хоч він і не такий компактний, як сучасні моделі, але все ще дуже зручний у використанні. Огляд елементів пристрою. Комплектація. Коробка, документація з наклейками, кабель живлення та блок живлення, навушники AirPods та навіть перехідник для навушників з три і п'ять на Lightning, так як в цьому iPhone вже прибрали роз'єм три і п'ять. Ось такий багатий комплект колись клали до iPhone. А, ну і ще й сам телефон в коробку вам кладуть. Спереду розташований дисплей, зверху фронтальна камера та динамік, знизу кнопка додому з вбудованим сенсором відбитків пальців. Вона не механічна, але завдяки вбудованому вібромотору Digital Crown ви цього і не помітите. Відчуття при натисканні такі ж, як у механічної кнопки. На лівій грані знаходиться рычажок вмикання та вимикання беззвучного режиму та кнопки регулювання гучності. На правій грані розташована кнопка для блокування та слот для сім-карти. На нижній грані порт Lightning, мікрофон та динамік. Ззаду подвійна камера та спалах, який також може слугувати ліхтариком, а також логотип компанії Apple. Дисплей.
Дисплей iPhone вісім Plus має п'ять і п'ять дюймів. Йде Retina ейч ді панель з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Він забезпечує чітке і якісне зображення. Хоча він і не має високої частоти оновлення, як новіші моделі, але для повсякденного використання цього більш ніж достатньо. Продуктивність. Переходимо до продуктивності. iPhone вісім Plus оснащений процесором А одинадцять Bionic, який все ще забезпечує непогану продуктивність. Запуск додатків, перегляд веб-сторінок, соціальні мережі, месенджери – все працює без проблем. Та й в ігри можна пограти, такі як пабг, танки чи Майнкрафт. Ну і зрозуміло, що більш прості ігри теж тягне без проблем. Камера. Камера iPhone вісім Plus – це дванадцятимегапіксельний подвійний модуль, який все ще робить відмінні знімки. Портретний режим і оптична стабілізація зображення дозволяють робити гарні фотографії. Для звичайного користувача камера задовольняє більшість потреб. Батарея та зарядка. Батарея вісім Plus, можливо, вже втратила частину ємності, але з новою батареєю він може працювати цілий день при середньому навантаженні. Підтримується швидка зарядка і бездротова зарядка, що дуже зручно. Сучасне використання та сумісність. У дві тисячі двадцять четвертому році iPhone вісім Plus підтримує більшість функцій iOS, хоча не всі нові можливості. Наприклад, деякі нові функції можуть працювати не так плавно. Але ж для основного використання дзвінків, повідомлень, соцмереж та месенджерів він все ще цілком підходить. Я й сам його використовую як другий телефон для бізнесу і можу сказати, що ним можна користуватись як основним телефоном без проблем. Переваги та недоліки. Давайте підсумуємо. Переваги: зручний дизайн, хороша камера і непогана продуктивність для базових задач. Недоліки. Можлива потреба в заміні батареї, відсутність сучасних функцій, таких як Face ай ді, і висока частота оновлення дисплея. Але для багатьох це взагалі не проблема. Висновки. Отже, чи вартий iPhone вісім Plus уваги в дві тисячі двадцять четвертому році? Якщо ви шукаєте бюджетний варіант або ж другий телефон, він може бути гарним вибором. Однак, якщо ви хочете всі нові технології, то краще звернути увагу на нові моделі. А я вам дякую за перегляд відео, ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі і, звісно ж, обов'язково підтримуйте регулярно зе ес у донатами. Бережіть себе, мирного неба над головою. З вами був Василь. До нових зустрічей. Всім па-па!